Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо шакшуку. Підготую помідори. Роблю надрізи та кладу в окроп на одну хвилину. Знімаю шкірку та нарізаю кубиком. Очищую перець і нарізаю. Цибулю ріжу кубиком. Часник подрібнюю. Змішую орегано та зіру, висипаю на пательню, додаю часник та нагріваю спеції для розкриття аромату. Додаю цибулю, перець, помідори, смажу п'ять хвилин, додаю томатну пасту. Додам трохи солі. Лопаткою роблю ямку і розбиваю туди яйце. Поки смажаться яйця, наріжу зелень. В мене петрушка та зелена цибуля. Знаю, що в оригінальному рецепті додають кінзу, але мені більше подобається з петрушкою. Висипаю на пательню, вимикаю вогонь та подаю до столу. Ця страва добре смакує як на сніданок, так і на вечерю. Дуже раджу приготувати. Всім смачного!